Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, про міжнародну єдопомогу там від ООН і від інших фірм у 2023 році, тому що вона вже стартувала, виплати вже стартували. Зараз розберемося детально про виплату цієї допомоги у 2023 році, загальну суму, яка значно має збільшитись, повторну реєстрацію, що робити тим, хто не отримав, хто отримав лише частину, умови отримання і про ті організації, які вже розпочали виплати. Зараз про це все детально розберемось, тому що ви запитуєте і вже частина відповідей є. Так, розпочнемо все по порядочку. Так, загальна сума. Загальна сума – це не сума виплати в одні руки, а це загальна сума виплати усім має бути збільшена. І це означає, що кількість людей, яким виплачена допомога, буде збільшена. І це також означає, що більшість людей, які стоять в черзі, її все-таки отримають. Далі розповім, чому так. Те, що робити, хто не отримав і отримав частину. Тим людям, які отримали частину допомоги, тобто або за один місяць, або за два, офіційна відповідь, особливо від ООН, так, ну і від інших міжнародних організацій, тому що схема нарахування там та сама, що ті, хто отримав частину, виплата обов'язково дійде. Інші кошти обов'язково відшкодують, ну не відшкодують, а також так само прийдуть в банк. Зв'язано це все з великою кількістю фінансування, складною системою, там розподілення коштів. Це дослівно я вам переказую те, що які відповіді я отримав. І в найближчий час це все буде відрегульовано. Зараз якраз закладаються нові кошти і всі виплати дійдуть. Тому, хто отримав одну-дві допомоги, а третю ні, тому що це три рази виплати по 2200, так, в загальній сумі 6600, то зачекайте, в найближчий час вам також буде перераховано. Но ще можливі нюанси, як я розповідав і в попередньому відео, якщо ви його дивились уважно, якщо ні, що дуже великі можливі нюанси саме з тим, що людям не прийшли смс-ки. Виплати прийшли, а смс-ки ні, через те, що в нас зараз проблеми з світлом, проблеми з зв'язком, мобільний зв'язок перегружений дуже часто, і смс-ки інколи доходять з запізненням, а інколи не доходять взагалі. Так от, тим людям, яким не дійшли смс-ки, то потрібно звертатися у ті організації, від яких вони вже один чи два рази отримали допомогу на їхній гарячій лінії. Тих організацій більше 50, тому я всіх перезивати не буду. Самі подивіться, від якої ви отримали. Напишіть в Google «гаряча лінія такої-то організації», вам виб'є номер, наберіть і скажіть, що дві отримав, третю ні. Можливо, не дійшла смс-ка. Пошліть, будь ласка, повторно. У них є база і думаю, що для них це не складе великої проблеми. Буду вам отак все по порядку, щоб воно складалося в якусь одну красиву логічну цепочку. Так? Повторна реєстрація. Поки що про повторне видання коштів не заявила будь-яка міжнародна організація. Коли зараз беруться заявки на допомогу у 2023 році, то багато людей питаються, якби ті, хто вже отримав, ще раз подати. Коли це подається в якійсь конторі локально, так, то можна оператора обманути, що я ще не отримав. Но навіть коли ви почнуть вас перевіряти, то в базі ви вже світите, що отримали. І ні одна організація поки що не заявила про повторні виплати. Але ми самі розуміємо ситуацію, що багато людей ці кошти отримали ще десь в квітні, в травні, так, і час іде, війна, на жаль, також, і ті кошти вже давним-давно розійшлися, потребують допомоги і далі. Тому не виключення, що після того, як міжнародні організації от в найближчий час об'являть про свої нові виплати, то там також будуть моменти із повторними виплатами і тим групам людей, які найбільш вразливі. Так? Далі, хто не отримав взагалі, нагадаю, бюджети на цей фонд в організаціях вже формуються, суми обіцяють набагато більші, повторно людям не дають, тобто будуть далі рухатися по списку, по черзі. Ті, в яку ви реєструвались, там в Приватбанках, в єДопомозі і через різні органи, так, все воно в кучі, в одній базі даних, і по цій черзі будуть рухатись і далі, тому є дуже великі шанси на отримання міжнародної допомоги усім тим, хто зареєструвався в черзі на її отримання. Як зареєструватись зараз і які організації вже платять? Дивіться. Яка організація вже платить? Організація АЦФ для внутрішньо переміщених осіб лише до Чернівецької області. Так, пам'ятаємо, колись була така штука, що лише в Києві, так, тих, хто лише в Київ перемістився. Потім була така локальна організація, яка платила тим, хто перемістився до Львова. Зараз будуть платити тим, хто перемістився до Чернівецької області, тому що представництво цієї організації АЦФ знаходиться саме там. Виплата також 6600, уже відкрито. В описі я добавлю координати, куди можна звертатись.
Далі, виплата від ООН. Поки що виплата не ведеться, але вже ведеться нова реєстрація з 2023 року тим людям, хто ще не реєструвався і не отримував допомоги через благодійну організацію «Право на захист». Тому звертайтесь, також лишу посилання на сторінку цієї організації, переходьте, дивіться, бо вона по багатьох містах є, в багатьох містах є, будуть такі якби мобільні пункти чергування, де ви можете також прийти і заповнити заявку на отримання допомоги. Це локальні організації. Тобто ви заповняєте заявку не через єДопомогу, а в офісі безпосередньо. І чи можна от і там, і там заповняти, і в офісі, і через єДопомогу. Дивіться, навіть якщо ви заповняєте окремо і там, і там, вам видається лише одна допомога, одна міжнародна допомога, байдуже, де ви заповнили заявку на її отримання. Чи то в офісі, чи в Приватбанку через єДопомогу на сайті. Одна допомога видається взагалі, є база цих отримувачів, і якщо ви вже отримали, ви будете включені в цю базу, і наступний раз зможете отримати лише після того, як про це офіційно оголосять про повторну видачу допомоги. І завершуємо цю міжнародну допомогу умовами отримання, тому що вони мають значно змінитися. Якщо, як ми знаємо, так, які раніше були умови, і щоб ти був і внутрішньо переміщений, і там людиною похилого віку, і щоб у тебе ще й там була малесенька пенсія. Тобто людина повинна була підпадати під усі ці три умови. І, ну, я так образно кажу, там і людям з інвалідністю, тобто якась організація ставила якісь умови, кому буде видаватись, і хто підпадає під ці параметри, вони проходили. Ну, ці параметри були доволі таки, ну, вузькі, тобто туди писало заявок от стільки людей, а війти в ці параметри могли от стільки. І навіть коли входили, то там, наприклад, казали для 300 тисяч осіб, а в ці параметри входить, наприклад, 500 тисяч осіб, то 300 дали, а 200 якби далі стоять в черзі. Зараз же ж ці параметри мають бути розширені через те, що суми фінансування планують бути більші. Но офіційних бюджетів ще ніхто не давав, офіційних сум не називали, це лише, ну, якби не прогнози, а такі обіцянки від міжнародних організацій про і дальшу підтримку України і українців, і збільшення її кількості. Побачимо, як там Міністерство соціальної політики з ними домовиться, на які витрати ці міжнародні організації, тому що у них також там є бюджети, так, у них ж ці кошти не безлімітні.
Готові піти, скільки цих міжнародних організацій буде, можливо, якісь нові будуть додаватися, і тоді, звісно, виплати получить більша кількість людей. Наразі це вся інформація, яка є відома про ці виплати взагалі, навіть серед тих людей, які працюють в цих міжнародних організаціях. Тому я буду уважно спостерігати і вам розповідати. Тож, до нової зустрічі, дорогі мої глядачі, на каналі Народна Думка. Зустрінемося!